Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір всім, вас вітаємо. Ми раді тому, що ви приєдналися до нашої вечірньої трансляції у цей понеділковий вечір. Та ви, напевно, вже збираєтесь, ну, лягти спати, як і ми скоро. І, звісно, будемо відпочивати, відпочинемо. Але ж, можливо, все ж таки і за якихось обставин навіть і вам важко спиться, правильно? Але, мої друзі, ми хочемо із вами помолитися, та ми невдовзі, ми помолимося за, за те, щоб ви отримали спокій, що ви мали всередині себе мир, щоб ви змогли дійсно, ну, лягти спати і дуже скоро заснути. Та? І розуміючи, що для Бога не існує меж. Для Бога, для тих, хто вірить в Нього, не існує меж. Для тих, хто застосовує віру розумну і надприродну, віру, яку вчить нас Господь Ісус. Як сам Він сказав, внесіть в, внесіть в екран, будь ласочка, від Матвія, прочитаймо разом, від Матвія сімнадцять двадцять. А він їм відповів: через ваше невірство. Бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оці скажете, перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Саме Ісус промовив ці слова. Ісус підтверджує дійсність, могутність, ефективність нашої віри.
Амінь. Ось це дуже сильно. Ісус затвердив, якщо скажете горі, от, уявіть собі, найвищу гору, з якою ви би не зіткнулися в житті. Уявіть собі. Уявіть тепер сказати, сказати от цій горі. Саме цій горі, яка зараз, ну, яку ви собі уявляли. Скажіть, а? Можливо, зараз являється у вас в голові ця картинка. Ну? Тепер уявіть собі говорити, сказати ці, саме тій горі. Скажіть, ось, перейди. Та перейди туди, сюди, рухайся. Одним словом. Ну, а вже ж, це м- і здається, і здається неможливим. Це щось вельми складне. Чесно кажучи, в мене самого не, не, не хватає, не вистачає такої же вірі, щоб такого же сказати. Я би не сказав горі, чесно кажучи, і би не отримав жодну користь від цього. Нащо мені так, так, таке ж, таке ж сказати? Якщо перейде чи не перейде гора туди чи сюди, чи хіба отримаю як, якусь вигоду, зиск від цього, мені, чесно кажучи, немає сенсу, це мені не корисно. Але як би ми сказали, скажімо, наприклад, можливо, ви зараз знаходитесь, ви опинилися нещодавно у хворому стані. Якщо Ісус сказав, як би ми говорили, оцій горі, перейди туди, то уявіть собі, хіба чи би не сказали ми хворобі, ось хворобу, вийди з мене, хвороба, у моєму тілі тобі не місце. Як би сказали ми, наприклад, якимось, ну, якимось болячкам, ось, вийди, вийдіть із мене, із моїх доріг, із мого, ну, тіла, із моєї сім'ї, із моїх рідних, чи би не підкорилися хвороби. І, звісно, підключайте, включайте свої, свої мізки, <laughs> свій мозок. Працюйте над цим питанням, розмірковуйте. І, звісно, Ісус сказав, якщо Він це сказав, це значить, що Він має силу це виконати. І, звісно, це ж вдається йому завдяки, завдяки цьому елементу. Це те, що я зазвичай називаю сировиною.
І ця сировина – це саме ж та віра. Амінь. Віра надприродна. Це віра, яка ж творить, яка втілює чудеса. Це віра, яка ж вона, знаєте, вона втілює те, що невидиме, те, що не існуюче. Вона приводить, вона переведе те, що невидиме, до, нев... до видимого світу. Вона втілює. Саме те, чого ви просите, прохання, які ви вимовляєте своїми устами, язиком, тоді ця, ця віра, оця штука, сировина, ця віра, вона ж втілює саме те, чого ви просили були Бога. Амінь. Тоді я хочу вам сказати, як би, ну, вистачило віри, і вірю, що у вас вистачить віри для цього, то ви можете сказати, ось, хворобо, покидаєш мене, покидай моє тіло, депресія, залиш мене, відпусти мене раз і назавжди, тому що я не приймаю тебе, не приймаю твої чини у моєму житті. І я, чесно кажучи, я не розумів по-інакше. Хвороба мусить залишити нас. Амінь. Тому зараз давайте впробуємо. Зробімо це, зробімо це у молитві. Добре, заплющте очі. Господь Ісус, ми об'єднуємо з цими людьми віру, нашу віру. Це єдина умова, яку Ти залишив, Господь, нам, для того, щоб отримали ми щось від Тебе. Щоб отримали, Господі, відповідь ми на наші молитви. Тому зараз, Боже, ми говоримо цим хворобам, болячкам, вийдіть, залиште, покидайте цих людей. Неважливо, від якої би не страждала вона. Я зараз, Господі, я проголошую зцілення, видужання усіх нездужуючих. Господь, і просимо, благословляємо всіх, які зараз нас і слухають. Навіть якщо це хоча, може, вперше вона підключилася до нас, але ж знаю, це не випадково. Вона прийшла і попала туди, куди треба було, тому що вона мала це почути від тебе. Тому, Господь, спаси, врятуй цій людині життя і зміни її ситуацію раз і назавжди, щоб вона пізнала тебе по-справжньому. Амінь. Амінь.
Нехай буде так. І тоді, звісно, маючи цю прекрасну можливість, я хочу і вас запросити. Ми запрошуємо вас бути завтра з нами. Завтра, вівторок, це день призначений на це служіння, яке ми присвячуємо ісціленню усіх хворих людей. То усі служіння, які проходитимуть в наших центрах духовної допомоги, вони присвячені цьому діянню, зцілення усіх хворих людей. Тому приходьте, приходьте сюди в нашу центральну, до, до центральної церкви, заїжджайте, приїжджайте, звідки би не, не були ви. Та? Де би не були, де би не жили, знаходилися, якщо ви ну, знаходитесь в Києві, приїжджайте до нас тут на правому березі, на Тарасівську сорок чотири. І якщо ви на лівому березі, ви можете завітати до найближчого центру духовної допомоги, який знаходиться на вулиці Вишняківська, шість, дроб вісім у Харківському масиві. Тоді у вівторок о десятій ранку, в третій годині дня приходьте на це служіння. Ви отримаєте чудеса. І не забудьте поділитися цим на відео із вашими друзями і знайомими. Нехай Господь вас благословить вашу ніч, ваш сон в ім'я Ісуса Христа.